Забрати право голосу в Угорщини ініціюють в ЄС Бельгія, оскільки закінчується піврічний період головування в Європейському Союзі, і перейняти її обов'язки з липня має саме Угорщина, країна, яка перешкоджає ухваленню важливих рішень в ЄС, зокрема стосовно України. Яким інструментом Євросоюз може скоротити вплив Будапешта на Брюссель, тему продовжить Ірина Іванова.
Головувати в ЄС, але без права голосу. Такий спосіб стримування Угорщини пропонує міністерка закордонних справ Бельгії. Аджа Лябіб дала інтерв'ю виданню «Політіко», в якому закликала країни-члени скористатися сьомою статтею договору про ЄС. Цей крок призведе до позбавлення Угорщини права ухвалення важливих для Євросоюзу рішень.
У нас є Європа, яка важко рухається вперед. І, на жаль, деякі держави, зокрема одна держава, усе частіше вдається до транзакційного підходу – блокування та вето.
Застосування сьомої статті журналісти «Політіко» називають ядерним варіантом чи юридичною базукою. Це трирівневий механізм, який передбачає попередження, потім початок дисциплінарної процедури і на третьому рівні введення санкцій проти країни-порушниці, аж до позбавлення її права голосу. Сьома стаття договору про ЄС дозволяє запровадити такі санкції проти країни за порушення європейських цінностей. Угорщина 2018 року дійшла до другого рівня. Європарламент тоді підтримав дисциплінарну процедуру, але на цьому справа зупинилась. Про неї згадали на тлі дипломатичного загострення Брюсселя з Будапештом щодо питань, пов'язаних з Україною. У січні Європарламент підтримав заклик позбавити Угорщину права голосу в ЄС. Угорський уряд виступав проти згоди на початок переговорів про вступ до ЄС. Урешті це рішення ухвалили на саміті, коли прем'єр Віктор Орбан вийшов із зали. А схвалення допомоги на 50 мільярдів євро довелося перенести на спеціальний саміт. Тепер Будапешт, за даними таких видань, як Financial Times та Радіо Свобода, блокує ухвалення переговорної рамки, а також спрямування прибутків від російських заморожених активів на військову допомогу Україні.
I think we have to be transparent as to what position currently is and has been, because in most of the cases we are taking it case by case.
Ми з'ясували, що Угорщина зупинила приблизно 41% резолюцій щодо України. Європейський фонд миру заблоковано, початок перемов блокувала.
We looked into this, and apparently about 41% of resolutions by EU on Ukraine have been blocked by Hungary.
Я можу продовжувати список. В основному майже всім нашим обговоренням і необхідним рішенням та рішенням ЄС перешкоджає тільки одна країна. Ми повинні говорити про це.
The EPF is blocked.
Я знаю, такі дії можуть видатися недипломатичними, бо ми добрі та ввічливі.
The accession start is currently being held, Ukrainian accession talks being held hostage by
Та я вважаю, що усе зайшло надто далеко.
Сам угорський прем'єр Віктор Орбан не приховує свого невдоволення політикою ЄС загалом і щодо України зокрема. Він критикує керівництво Євросоюзу і обіцяє відремонтувати ЄС, окупувавши Брюссель.
Це єдиний з європейських політиків, який за понад 2 роки повномасштабного вторгнення зустрівся з кремлівським диктатором Путіним і виступає проти збройної підтримки України. У представництві Угорщини при ЄС на звернення Політіко пояснили, що їхня країна намагається не допустити втягнення ЄС у війну, бо після цього сьома стаття договору про ЄС стане найменшою з проблем. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.